Вступ до консультування. У другому модулі цього курсу ви дізнаєтеся, як допомогти вашому пацієнту досягти відмінної прихильності за допомогою мотиваційного інтерв'ювання та техніки, яка називається короткі втручання. Згадайте, найпоширенішою причиною лікувальної невдачі є низька прихильність. Одна зі стратегій профілактики лікувальної невдачі полягає у допомозі пацієнту відчути мотивацію правильно приймати АРТ. Перш ніж розглянути мотиваційне інтерв'ювання, давайте обговоримо консультування загалом. Наприкінці цієї сесії ви зможете надати перелік характерних особливостей ефективного консультанта, описати комунікаційні навички ефективного консультування. Перш за все, для ефективного консультування потрібен ефективний консультант. Таким його роблять наступні риси: прийняття – неосудна позиція без нав'язування пацієнту своїх переконань. Коли пацієнт відчуває прийняття, він буде менш захищатися і буде більш відкритим щодо себе та своєї ситуації. Дбайливе ставлення – щира турбота про пацієнта, співчуття його обставинам. Вміння надихати надію, визнання, що людина має право та потребу ухвалювати власні рішення в питаннях, які її стосуються. Ефективний консультант не ухвалює рішень за пацієнта, а підтримує його у власних. Вміння слухати – можливість для пацієнта виражати почуття завдяки часу, який консультант йому для цього надає. Повага до приватності пацієнта. Збереження конфіденційності – це критично важливо для встановлення та підтримки довірчих стосунків під час лікування. Ефективне консультування також потребує відмінних навичок спілкування як для вербальної, так і для невербальної комунікації. Ви вже використовуєте їх щодня під час зустрічі з пацієнтами, але ми коротко розглянемо їх у цьому відео. Потім ви зможете практикувати їх, виконуючи завдання. Давайте розглянемо навички невербального спілкування для ефективного консультування. Встановіть очний контакт. Поверніться обличчям до пацієнта. Прийміть розслаблену та відкриту позу. Використовуйте підбадьорливу мову тіла, кивайте головою, нахиляйтеся вперед, посміхайтеся тоді, коли це доречно. Демонструйте всю свою увагу. Не дивіться на годинник або телефон.
Належні вербальні навички спілкування для ефективного консультування включають наступне: відкриті запитання. Вони заохочують людей надавати більш розгорнуті пояснення, адже на них неможливо відповісти одним словом. Підтвердження. Вони допомагають налагодити стосунки, заохотити та підтримати пацієнта під час консультування. Похвала або вираз підтримки та розуміння, відзнака та підтвердження сильних сторін пацієнта та зусиль, які він докладає для змін. Міркування допомагає пацієнту відчути, що його розуміють, а також дає можливість консультанту впевнитися, що він правильно зрозумів пацієнта. Міркування також можна використовувати для зміцнення або посилення бажання пацієнта змінитися. Міркування здійснюється шляхом перефразування висловлювань пацієнта, щоб зафіксувати основний зміст і відчуття, які передав пацієнт. Підбиття підсумків підсумовує тему обговорення та демонструє, що ви уважно слухали. Це також є зручним способом вказати на розбіжності між поточною ситуацією пацієнта та його майбутніми цілями. Ці навички вербального спілкування у мотиваційному інтерв'юванні часто позначають абревіатурою OARS – Open-Ended Questions – відкриті запитання, Affirmations – твердження, Reflections – міркування, Summarizing – підбиття підсумків. Тепер у вас буде можливість попрактикувати деякі з цих навичок під час виконання завдання. Під час практики пам'ятайте, що ефективні консультанти демонструють прийняття, дбайливе ставлення, вміння надихати надію, вміння уважно слухати, повагу до приватності пацієнта. Ефективні навички спілкування під час консультування включають вербальні та невербальні. Невербальні навички. Встановіть очний контакт. Поверніться обличчям до пацієнта. Прийміть розслаблену та відкриту позу. Використовуйте підбадьорливу мову тіла. Демонструйте повну увагу. Вербальні навички. Використання відкритих запитань. Використання підтверджень. Міркування. Підбиття підсумку.